Вчора ми з Арсеном Борисовичем зустрічалися з нашими воїнами, учасниками АТО. Це був спецпідрозділ міліції «Світязь», який, до речі, вийшов з Іловайська. І ми з Арсеном Борисовичем тоді зразу на наступний ранок були в Дніпропетровську і вивезли з Дніпропетровська тоді трьох бійців, які були поранені. Нагадаю, що у нас відповідно до законодавства учасники антитерористичної операції мають право на отримання земельних ділянок. Це безпосередня відповідальність органів місцевої влади. Значить, ну, все відбувається як завжди. Комусь дали, комусь не дали. От. Тому, Геннадій Григорович, скличте, будь ласка, селектор. Нехай вам дадуть доповідь всі керівники областей і мери міст про те, які конкретно земельні ділянки зарезервовані за учасниками АТО для того, щоб норма закону, а саме надання безоплатної земельної ділянки для учасника антитерористичної операції була виконана. Це перше. І друге. Ну, у нас є маса різного роду землі, яка знаходиться, ну, наприклад, в управлінні там національних академій різного роду. Ця земля не зареєстрована, ця земля знаходиться в тіньовому обороті, підкреслюю, в тіньовому. Ну, свята справа, щоб ця земля потрапила до тих людей, які з зброєю в руках захищали країну. В тому числі мене проінформували, що на Волині там десь сімдесят гектарів землі, яка знаходиться в управлінні однієї з національних академій. Попрацюйте, будь ласка, з профільним міністром. Значить, прохання є такі. Перший. Єдиний реєстр, скільки землі видали учасникам АТО. Друге, скільки заяв поступило. Третє, скільки відмовлено. І четверте, конкретно земельні ділянки, це програма обов'язкова для всіх органів місцевої влади. Конкретні земельні ділянки, які зарезервовані і виділяються виключно під учасників антитерористичної операції. Чотири пункти, і ви потім нас на уряді, якщо можна, проінформуєте про те, як виконується закон.